Праймвечір Акценти. Ведуча Юлія Найда.
Війна не закінчилась і, на жаль, не закінчиться скоро, але це значить лише одне – ми маємо підтримати армію. Крапка. Такі рядки на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив Андрій Галюга, керівник об'єднання добровольців «Бо можемо». Це люди, які в районах Бобровиця та Новоселівка лагодять дахи, будинки, допомагають цивільним відновлювати їхні домівки. Він та його команда були гостями наших попередніх ефірів. Проте сьогодні ми говоримо, чи стало важче працювати волонтерам і чому, чи змінили вони напрямок своєї волонтерської діяльності і на який саме, а також чи потрібні волонтерам відзнаки, нагороди тощо. Пропоную послухати нашу розмову. Вже торік, коли зустрічалися в цій студії, ми говорили про те, що волонтерам важко стає працювати, особливо щодо того, щоб залучати людей, залучати активістів, зацікавлювати в донатах. Що на сьогодні?
М-м, знаєш, давай так. Дуже багато людей перестали гратися в цю гру, тому що ті люди, які гралися в цю гру, хто грався в цю гру раді фоточок, раді контента, раді того, щоб показати, що який я класний пацан, вони поняли, що тут слави нема. Її тут нема. Раз. Два. Деякі із них придумали собі офігенні отмазки, які просто проканали перед їхнім відчуттям обов'язку. І третій момент. Дуже багато людей не сприймають це. Чому? Тому що в суспільстві волонтерство зараз сприймається, особливо в тих областях України, які, власне кажучи, або не були під окупацією, або не бачили на собі повномасштабної війни, чи там чотирнадцятого року, це сприймається як якийсь міський божевільний умовний, який, власне, там працює на роботі в цеху, а потім їде кудись там плести сітку. То начальник каже: ні, друг любезний, якщо ти завтра приходиш там після волонтерки заспаний і десь там щось косячиш на роботі, то він тобі скаже: друг, ну йди отуда, погуляй. Раз, а друге, ну, дружина може дома сказати, а чого ти не з нами сидиш, телевізор дивишся, да, а їдеш там бабі кришу латати умовно. Тому від несприйняття багато людей просто відійшли від цього.
Тобто коло волонтерів звузилося?
Звісно, звузилося, тому що людина дев'яносто процентів свого життя проводить або там на роботі, або вдома. Коли тебе не сприймає твоє оточення найближче, да, в якому ти віртишся дев'яносто процентів свого часу, коли тебе не сприймають вдома, коли оцю волонтерку сприймають як то, що ти сошов з ума, або типу тобі що більше всіх надо, є така тема. Або коли на роботі це теж сприймають тобі що більше всіх надо, то в людини падає мотивація, якщо йому вдома дитина задає вопрос: папа, а чого ти не сидиш со мною, а чого ти їдеш отуда на волонтерку? Ну, це, напевно, неправильна дитина, якась трошки десь вихована, можливо, на мою особисту думку. Бо моя мені задає питання, а чого ти так рано? Ну, я думаю, що у багатьох людей, які називаються зараз такими собі фріками міськими божевільними, в них теж діти задають питання, а чого ти так рано? Або тата, що ти сьогодні зробив для армії? Або що ти сьогодні зробив для того, щоб Собачку чи котика покормити, чи я сьогодні покормила котика бездомного, да, або я сьогодні купила он, на заправці солдатику каву або снікерс. Ну, дитина сказала, я купила, це класно, це мотивує, це підіймає дух. А моя вісім років іде плете сітку. Вона недовго її плете, тому що це така, знаєш, ігрова форма. Дитина переключається, вона не може тримати довго увагу на одному і тому ж самому. Це не дорослий. Але вона причетна до того, щоб робити корисне, причетна до допомоги Збройним силам України. І вона чітко розуміє, для кого вона то робить.
Ну, от волонтерство зараз стало...
Роботою. Волонтерство стало роботою. Ще одною роботою з усім тим, що, власне кажучи, за собою тяне робота по визначенню. Окрім одного, окрім заробітної плати. Робота тяне за собою, а, відповідальність, в першу чергу, тому що коли ти солдатам пообіцяв, умовно кажучи, знайти їм тридцять шість плитоносок, то або відкрий збір, а збір не рухається, ну бери не рухається, хоч плач. Тоді ти береш з кредитки їх, оплачуєш ті плитоноски завтра. Це робота. Волонтер зараз, той, що військовий, він зараз виконує функцію «найди то, то, чого треба от час і бігом». Це відповідальність. Ти ж не скажеш солдату, пообіцяєш сьогодні, а завтра позвониш, скажеш, та ні, збор не йде. Багато так кажуть, і я так іноді казав, але це, повір, це дуже тяжко казати хлопцю, який надіється на тебе, що ти йому поможеш, чи дівчині. Це дуже тяжко давати надію.
А збір не йде чому? Люди втомилися від волонтерів, від зборів?
Можливо, да. У деяких вже закінчилася можливість донатити. Чому? Тому що, умовно кажучи, все дорожає, да, і людина, яка могла собі дозволити там в місяць п'ятсот гривень потратити на благодійність, вже вона більше цього дозволити собі не може. Хтось захворів, зараз сезон захворювань, і йдеш в аптеку і нагрібаєш отакі от депешу лікарств на мільйони гривень, і ти не можеш їх потратити на армію, тому що тобі або здохнути, або потратити на армію. І третій момент, люди не то, що втомилися, люди привикли. Бо втомитися, на мою особисту думку, втомитися можна тільки від одного, від того, от ти йдеш грузити вагон з вугіллям, лопатою. Ти день відмахав лопатою і просто не можеш ні руки підняти, ні ноги, і думати вже не можеш. Оце ти втомився. Все остальне ти привик. Люди привикли, вони не хочуть бачити негатив. Не хочуть. Це природня здатність людини. Але рецепт, рецепт дуже простий. Почастіше виходити в реальність. І закарбувати собі на лобі отак фразу, на лобі, як татуїровку. Чи там на тому місці, яке ти постійно бачиш, там на зап'ясті чи ще щось. Я, в принципі, собі таку татуху хочу зробити. Або ти щось робиш, або тобі, або ти для армії, або тобі. Все просто. І треба усвідомлювати цю історію, тому що ця штука, всі там розказують, що вже тренд екзистенційної війни, він вже не цікавий нікому. Розказують, що це війна за виживання. Да, на самом деле це війна за виживання. Да, в принципі. За існування нації як такої. Іменно так.
Стосовно волонтерства, от ми в попередніх ефірах говорили про те, як ви допомагаєте розбирати завали після того, як були зруйновані будинки під час повномасштабного вторгнення.
Угу. Угу.
Потім ми зустрічалися, ти розповідав, до речі, твої друзі також тут були, про драконів.
Так.
Це хлопці-дівчата, які лагодили і продовжують лагодити дахи.
Угу.
Далі, якщо подивитися на твою сторінку у Фейсбуці, то можна побачити дописи про те, що ви допомагаєте підбудовувати, відновлювати будинки зсередини, тобто якісь Кшталт, да, кшталт ремонту.
Ну, Ну, внутрянка, так.
Тобто ви займалися печами, але зараз трішки змінився ракурс.
І тим, і сім.
Що це за ракурс і чому ви його додали, скажімо?
Додали. Класний слоган, мені він подобається. Армія, мова, віра. То у нас це армія, армія, армія. Чому? Тому що віримо в армію і дякуємо армії, що можемо писати це мовою. От в чому прикол. Зараз це актуально, раз. А другий момент, ота вся наша відбудова, яку ми робимо, якщо армія посипеться, то
Тобто ви допомагали цивільним, а тепер...
військовим і цивільним. Тоді здебільшого цивільним, паралельно займалися якимись зборами на військових. Тут ті самі лопати, ті самі сітки, ті самі там свічки, ще щось таке. Тобто то, що в принципі не коштувало великих грошей. Да? Тобто от просто ми там десь змогли щось зекономити, заробити, або просто там відкрити зборчик якийсь там на шість тисяч гривень на там п'ять-десять лопат. Тому що, я повторюся ще раз, є війна дронів, лопат і артилерії, да? Тому лопата зараз солдату дуже важна. Як би не було, він може не мати коліматорного прицела, але коли йому треба окапуватися, то він зубами ж не буде гризти матінку землю. Йому треба копати, йому треба лопати. Тому ми займалися підтримкою цивільних і чуть-чуть військових. В напрямку свічок і сіток ми займалися цим ціленаправленно, тобто і одне, і друге йшло чисто на армію. Зараз же ми додали напрямок еф пі ві дронів, додали напрямок зборів оцих трошки більших, ніж просто там на п'ять-шість лопат, а трошки масштабніших. Ми вже передали з свого часу там не один умовний Мавік, передали не одні різні, різного роду запчастини, різного роду речі там на Збройні Сили України, але це мало, це невелика частина була в той час. Зараз ми трошки переформатовуємося. Чому? Тому що, по-перше, дахів стало менше. Ну, як би не було, об'єктивно, Чернігів відновлюється, об'єктивно, міжнародні партнери беруть шефство над деякими регіонами, там, районами міста, трошки питаються там щось відновити. Як казав колись Саша Тимошенко, будівельний бум, його не сталося, на жаль, але запрацювали програми «Є відновлення», через пень-колоду поки що, але запрацювали, тобто багато людей вже отримали відповідні компенсації грошові, хтось десь отримав вже сертифікат на нове житло, тобто може купити нове житло.
Ну, ми, в принципі, зараз да. їх не чіпаємо, ми да. повертаємося до вашої роботи, да. роботи твоїх хлопців, дівчат. Отже, більше ви зараз орієнтуєтеся на збори для армії, але це в основному збори на дрони.
Там. Да. Давайте так сказати прямо, ми збираємо на комплектуючі, з яких він складається. Це, власне кажучи, різного роду запчасті, железячки. І з того всього ми складаємо як пазли оці всі дрони. Ми збираємо гроші, тобто частина команди займається зборами грошей, домовляється з якимись там інвесторами, шукає. Я особисто зараз відкритий до спілкування, до будь-яких контактів з будь-якими організаціями, в будь-якій формі, в безготівковому, готівковому розрахунку, як завгодно. Закупаємо певну кількість комплектуючих, передаємо це все діло виробнику, тобто частині нашої команди, яка займається безпосередньо зборкою, і тоді вони вже збирають і передають військовим на використання. Тобто це, ну, по факту, це як боєприпас одноразовий.
Ми з тобою напередодні Нового року говорили про цю вашу лінію, і ти так дуже емоційно обговорюєш це питання, важливість дронів, бо, в принципі, сучасна людина, вона розуміє, що таке дрон, але ти чомусь дуже емоційно ставишся саме до питання дронів.
Да. Да.
Чому? Тому що чим більше у оператора буде еф пі ві, умовно, чим більше у оператора буде чим, вибачте на слові, чим більше буде сили засобів, тим більше наших хлопців може вернутися живими додому. Всього. Це те, що рятує життя. Нищить окупанта і рятує життя. Тобто говорити про те, що власть там підтримати, основна задача зараз там підтримати морально, позвонити, окей, це класно, це не стоїть грошей. А основна задача зберегти якнайбільше, якнайбільше людей, які зможе навчити нових, які туди підуть. І друге, вона матиме загострене почуття справедливості. А третє, найвища цінність в будь-якому суспільстві адекватному, і це людське життя. Скажу так, до свого сорому я цей напрямок уловив занадто пізно. Казав отець Юрій, є в мене такий хороший наставник, каже, краще пізно, ніж запізно. Так от я надто пізно його уловив, і це треба розвивати було трошки раніше.
Ну, раніше ви займалися допомогою цивільним людям,
Да, да, да. Але у мене енергії вистачає і туди, і сюди. По великому рахунку мене її вистачає.
але ж не у всіх волонтерів вистачає цієї енергії.
Да, да. Да, да. Так і, так і є. Чому? Тому що, ну, як кажуть, не всі, не всі люди можуть бути одинакові. Комусь треба якась мотивація, комусь треба така, комусь сяка, комусь едака.
Якщо виходити з нашої розмови, то ваша організація, ваша бригада, ви не розподіляєте на перше місце або цивільним допомога, або зараз от для армії.
То все паралельно йде. У нас є проекти по цивільним, яких ми працюємо. Чому? Тому що сітки – це плететься кожного божого дня. Сітки – це віддільна кухня, віддільна історія. Там є дівчата, які цим всім займаються. І коли вже вони кажуть, ой, надо то, надо ткань, надо то, надо сьо, надо это, або нема людей, давайте щось розписувати в соцмережах, окей, тоді включаємося. Да? А так вони там нормально себе відчувають, зараз працюють там слаженою командою, приходять нові, уходять старі, там теж є рух. Свічки та сама історія, хтось прийшов, хтось пішов, і йдуть, до речі, свічки, щоб так розуміти, да, для розуміння, просто так в запис. п'ятсот штук в день – це така середня добова відправка на фронт свічок, тому що, щоб розуміли масштаби, скільки їх треба. Ми їх робимо з дві тисячі двадцять другого року, і Оксана Бойко підняла оцю тему і розкрутила її до того, що зараз ми маємо там такі обсяги, але це, ну, це мало. По крайній мірі, для мене це мало, тому що є запити, які залишаються там в черзі в умовній. Чому? Тому що виробник просто не встигає. Так і ми теж не встигаємо, ми просто десь залишаємо цей підрозділ або кажемо, що звернися чуть-чуть пізніше, або звернися ще до когось, ми тебе взяли на карандашик, пошукай, пошукай.
Все ж таки зараз пріоритетність допомога армії, дрони, потім свічки
Так. Да. Да. Сітки, свічки, армія, ну...
і паралельно
Да, і паралельно проекти відбудови. Назовемо так, от дрони, сітки, свічки, я їх там не розподіляю туди-сюди. Є одна команда там, друга команда там, третя команда там, це все армія. Це все армія.
люди не втомилися.
Більшість ні. Чому? Тому що більшість чітко розуміє ту всю мотивацію. Умовно кажучи, жіночка на сітках, вона знає, для чого вона то робить, тому що в неї син служить. Друга жіночка, умовно, на свічках, вона прекрасно знає, чому, тому що вона брала ті свічки і просила їх для батальйону свого брата. І так далі, і так далі. Всі ті люди, які постійно вмотивовані і не втомлені, Їх торкнулася війна. Якимось чином вона їх, вона їх зацепила.
До речі, коли ми в цій студії зустрічалися, говорили про дахи, які ваша команда лагодила, то також мотивовані люди є в команді, у яких будівлі також постраждали.
Так.
Свого часу ви приїхали допомагати, а потім ці дівчата стали членом вашої команди.
Да, назвемо, назвемо це якоюсь там, можливо, вдячністю, а можливо, обов'язком, а можливо, все до кучі. Але, да, є такі люди, і вони були, і це мене мотивувало свій час і мотивує зараз. Це, це звичайно, це нормально.
Андрій, ми періодично зустрічаємося, я думаю, що ну, і про волонтерство можна багато з тобою про це говорити, але є ще одне запитання, яке я зараз ставлю всім волонтерам.
А?
Волонтеру потрібні медалі, грамоти, нагороди?
Давай скажу крамольно, тому що повирізаєте. Ну так, знаєш, як, як завжди я люблю. Єдиний толк з грамоти – це рамочка. Це раз. А другий момент – це пережиток. Чому? Тому що, давайте так, дуже просто. Є медаль, наприклад, тисячу років Чернігову, називаємо це так. Це як п'ятдесят літ С С С Р в свій час була. Та? Вона робилася просто так, ну, типу, да, на відзначення такої дати. І давалася якимось там людям, на яких написали подання. Але ніхто ж не задумується, що медаль стоїть грошей. І вона дається не за якісь там реальні заслуги. Єдина нагорода, яка є, це бойова нагорода, в принципі. Другий момент, якщо ми говоримо за нагороди, нагороди це, ну, такі речі, типу, там всі гроші на З С У і нагороди, да? От, отак, на дві шальки терезів повісити. Це гроші, які могли бути спрямовані кудись в інше місце. Це те саме, що нагороджувати годинником від прем'єр-міністра. Да, класно, нагороджуйте. Але ви знаєте, що ці годинники стоять гроші, і за ці годинники можна було б купити щось зовсім інше. А людині, яка робить то не для того, щоб їй дали бумажку чи брязкалку, одне і друге воно їй абсолютно не цікаво.
Визначення волонтер.
Да, визначення волонтер – це людина, яка не потребує жодних винагород за свою роботу, воно їй не потрібно, це добра воля, людина доброї волі. Все. Дуже велика кількість добровольців, які воюють зараз в російсько-українській війні. Моя принципова позиція – нагорода одна, бойова, все решта від лукавого.
А яка тоді нагорода має бути для волонтера?
В фізичному вигляді я не можу її придумати, в принципі, а це нагорода така, такого формата. Вдячність людей, вдячність там того сього, там того, кому ти поміг, це класно, це супер, це, це як приємний бонус. Але нагорода для волонтера має бути в тому форматі, щоб та людина, яка для тебе являється авторитетом, ну от умовно, для мене мій авторитет, моральний авторитет, це моя Катя, дочка. Так. Якщо я приходжу додому і донька на мене дивиться, а вранці там чи коли, ну, тому що я приходжу, вона вже спить, я ухожу, вона ще спить. А коли я її ловлю між цими проміжками десь виходить, то вона на мене дивиться і не задає мені питання, чого ти то робиш. Вона каже, да, я, та, я знаю, що ти робиш. Це хорошо. Все.
Це твоя нагорода.
Так, це моя нагорода. Да. І це краще, ніж будь-яка брязкалка. То саме в іншої людини це може бути мама, яка позвонить, скаже, ну да. Як мені мама дзвонить, питає, ти де? Кажу, на роботі. Вона питає, на якій? Все. Вона сприймає це, як більшість людей це не сприймають. Вона сприймає це як роботу, яку треба виконувати точно так же чесно, відповідально і з всіма оцими всіми регаліями, цими речами, які там пов'язують за собою визначення роботи. Все.
І останнє запитання для волонтера: трагічно, коли про волонтерів забувають?
Для мене ні. І для волонтера, в принципі, не трагічно. Забувати це як? Візьмемо пост офігенний в соціальній мережі, я не буду переходити на особистості, бере і пише отаке, ну, депешу людина, що «Как это? Не дали волонтеру безплатно дров, щоб я крутив окопні свічки і плавив воск, безплатно дров, не поважають волонтера». А я сижу це собі і думаю, де стоять. А чи може той, у кого ти просив ті дрова, їх дати взагалі? Ну, питання перше. Відповідь, скоріш за все, ні. Другий момент. Якщо ти просто працюєш як приватна особа, під чорним прапором, не оформившися жодним чином, не як ГО, ні як Б Ф, ні як ФОП, ні як Бог зна хто, то ця людина, яка може дати тобі ці дрова, як вона це проведе по бухобліку? І третій момент. Волонтер, от, оця історія, коли ми говорили з тобою, ми ж з тобою говорили, ми нікому нічого не винні, да? Це спрацює в дві сторони.
Тобто в цьому питанні роботи волонтерства для когось і сприйняття кимось волонтерів, то волонтер свідомо розуміє, що хтось не задонатить, хтось не почує, хтось не прийде, але на це не треба звертати увагу, треба робити своє.
Да, конечно. Конечно, це раз. А другий момент, пам'ятаєш цю тему про Піночетського, коли йде війна, зовуть Бога і солдата, коли закінчується, того забувають, а того судять. Так само і тут, коли треба було вивозити з Чернігова людей, то всі шукали волонтерів, щоб їх вивезли. Всі дзвонили, всі шукали, я це чув і це бачив своїми власними очима. А коли зараз волонтер приїде, той же волонтер, який вивозив людей з міста, прийде на заправку, то безкоштовний хот-дог ніхто не дасть. Чому? Тому що за той хот-дог треба заплатити.
Ти хочеш сказати, що люди забувають?
Забувають. Люди забувають, а другий момент, люди не хочуть жертвувати. Давай так, тоді ми віддавали на армію все. Ну, все, що було, тому що часи були такі. А зараз людина подумає, чи віддати гроші на армію, чи купити ще одні ботинки. Тому що, ну, на всякий случай, хай будуть. Ну, я практикую такі речі, я заїжджаю на заправку, це стоять солдати, я не знаю, хто вони, звідки, що, куди. Я беру собі каву і беру їм. Вони отнікуються, естественно, само собою, кажуть, та ну ти що, у нас є за що заплатити? Кажу, ні. Знаєш чого? Тому що коли я стану на твоє місце, а це рано чи пізно стане, то хтось другий зробить це для мене, і я буду вдячний. Волонтерство чи ні, це, це просто дань поваги тим людям, які дають нам можливість філософствувати і розмишляти тут про всякі високі речі, а не шукати, прости господи, воду в блокадному Чернігові, стрижня, да, там, і мити голову, сидити через чотири марлі воду з Десни. Ну, так, все просто.
Праймвечір Акценти.